Бригада «Помста» продовжує нищити окупантів на лінії фронту. В цьому неабияк допомагає артилерія. Прикордонники, артилеристи постійно прикривають нашу піхоту і щодня випускають сотні снарядів по ворожих позиціях на Куп'янському, Лиманському, а також на Краматорському напрямках.
Снайпер підрозділу двадцять три Ф три бригади «Помста» із позивним «Ювелір» долучається до нашої бесіди. Як чуєте?
Наші вітання.
Слава Україні! Доброго ранку.
Героям слава.
Героям слава і всім всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. ку ар-код і номер карти внизу екранів означає лише одне, що кожен, хто зараз дивиться чи нас чує, може долучитися до списку тих, хто допомагає наближати перемогу, бо йдеться про комплекси РЕБ, дрони та інші потреби для помсти.
Прям зобов'язаний.
Як виглядає помста з комплексами, з іншими потребами, я маю на увазі, можете нам розказати? Тобто, що криється у тому найважливішому словосполученні, яке ви не розшифровуєте для банків, звісно.
Так, вже про, про збір на дрони ми вже всі чули не, не один раз, тому в цей, як ви кажете, збір схований, як скажемо так, ми збираємо на тепловіз, тепловізійні приціли «Арчер», які нам будуть дуже допомагати ефективно нищити ворога. Цей приціл дуже ефективний, справжній військовий приціл, який мінімалізує, мінімалізує час на виявлення противника, і від, тобто час від виявлення противника до самого спуску на спусковий гачок. Тобто це дуже ефективні приціли, які будуть допомагати нам швидко, ефективно нищити ворога. Тому, тому дуже будемо вдячні кожному українцю, хто долучиться до цього збору. І <clears throat> ми, а ми натомість будемо працювати і показувати нашу роботу відеоматеріалу.
Ювелір, розкажіть, а на яку відстань ось ці приціли працюють? Яка у них робоча відстань?
Ну, відстань залежить від калібру гвинтівки в першу чергу, тобто три три вісім або триста вісім. Тобто цей ефективний, цей приціл ефективно буде стояти на гвинтівці калібру три три вісім, де його буде робоча дистанція до півтора кілометра. Тобто до півтора кілометра якраз ця дистанція зараз актуальна на Куп'янському напрямку. Куп'янський напрямок – це, це поля, це велика дистанція між посадками, тому ми, ми, ми будемо могти виявляти противника дуже далеко і, звичайно, його ліквідовувати.
Отже, давайте проговоримо про ситуацію безпосередньо на тій території, де ви зараз знаходитеся. Це Куп'янський напрямок, там гаряче, але що ми ем, маємо розуміти з ситуації на землі? Що бачите ви?
Так, ситуація на землі, якщо взяти повністю, то вона контрольована, повністю контрольована. Нам вдалося останні тижні захопити, забрати посадочки, які були перед тим давно ще втрачені, але не нами, але тим більш ми вже зайшли, закріпилися під прикриттям снайперів, піхота працює, піхота віджимає, і ми тримаємося. Що робить противник, якщо взяти Куп'янськ, то він його просто засипає кабами. Вчора були свідками того, як у місті Ківшарівка просто каб влетів, розбив, знищив вщент багатоповерхівку. Цегла валялася просто в радіусі ста метрів. Ну, я не можу поняти, не розумію, що там військових нема, цивільні люди, які залишилися. І, ну, це бити так підступно, як вони роблять. Це їхнє, це їхнє лице, це лице кацапа. Тому ми, ми, ми тут потрібні, щоб ми стояли, їх тримали, і щоб цей <clears throat> Великдень, який вже таке світле, світле свято, щоб кожна українська родина його зустріла спокійно. А ми тут є, ми вас, знаєте всі, що ми вас любимо, ми за вас тут стоїмо і будемо до кінця тут, до перемоги.
Ви знаєте, що ми теж всі любимо вас і теж будемо з вами. І я впевнений, що кожен глядач, який це скаже зараз про себе, він паралельно ще й візьме телефон, відсканує ку ар-код і задонатить на благу справу, на помсту, на винищення ворога на нашій землі. Ювеліре, от стосовно тактики, ми часто питаємо, а яка тактика росіян, коли вони там пробують наступати? Малі групи, ультрамалі групи. А тактика росіян, коли вони відступають, існує? Ну от ви щойно казали про повернення, так, окремих посадок. То вони як? Тікають, ну, п'яти в різні сторони, чи теж щось там згруповано, щось намагаються з собою зберегти, забрати?
Ну, е, дивіться, коли, коли йде наступ якийсь, то, звичайно, там, е, е, якщо на нашій ділянці, то ми їх до того, завдяки тим же дронам, на які ми збираємо, артилерії, ми їх звідти викурюємо, як лисичок з нори.
Угу.
Тобто лисичка з нору, треба її викурити. Тобто спочатку, тому що в пріоритеті це життя, життя солдата, життя піхотинця, це пріоритетна ціль. Ну, це пріоритетний <clears throat> момент. Тобто, спочатку їх викурюємо звідти, а потім потихеньку-потихеньку йдемо, якщо хтось залишався, просто ліквідуємо. Ну, для того є і ми снайпера, які дивимося, контролюємо ситуацію і прикриваємо піхоту. Якщо десь якась тварина вилізе з червоною пов'язочкою, то ми її зразу ліквідуємо.
Давайте поговоримо про погоду і про зміну, ну, скажімо так, озеленення, те, що називають військові зеленкою. Для вас в роботі гірше, краще, ближче можете підійти. Як для вас це впливає?
Ну, дивіться, зараз лі... наступила весна, вже потрохи починає зеленіти, а весна – це, це наш час, скажімо так, це наш оптимальний час, тому що, звичайно, більше зеленки, більше, більше природних моментів маскування, але ми розуміємо, цього мало, тому що зверху також у нас є радіус обзору триста шістдесят градусів, тобто це не як раніше, як ми бачили там в цих, кажу, радянських фільмах, де ти там зайшов, сидиш, там спрятався, під гілочки закидався, там і сидиш. Тут ще зараз все по-іншому, тобто ти триста шістдесят мусиш маскуватися, незалежно від того. Але тут вже так, весна, тіні падають, тобто ти вже підбираєш цей момент. Снайпер – це хто? Це в першу, в першу чергу мисливець і розвідник. Тобто ми, ми знаємо, як маскуватися і зверху, і знизу. Так, дрони нам ускладнюють цю ситуацію, але ми ж теж не стоїмо на місці, розвиваємося, йдемо далі. Тобто все, все супер.
Російські снайпери,
Зараз якраз каби летять на Куп'янськ, як завжди. Тобто, ну, у нас тут ситуація нон-стоп цікава.
ювеліри, а російські снайпери, вони дошкуляють, вони є, вони як працюють, чим відрізняється от їх підхід, їх тактика від, від, наприклад, нашого, вашого? У нас хвилина буквально.
Ну, я не знаю, як їхні, на нашому напрямку ми не дуже їх замічали, хоча є, як кажеться, мрія, щоб якусь таку, знаєте, контрснайперська робота, щоб було, це цікаво, це, це вже більш на, тако, на, на рівень вище. Зараз ми особо не наблюдаємо, також брали полонених, питали про їхніх снайперів, ну, таких особо нема. Десь бачили їх так же само, якщо наш, наш дрон-розвідник побачить снайпера, то тоді він однозначно це пріоритетна ціль. Аналогічно, так, так же само, якщо дрон ворога побачить нас, то ми також пріоритетна ціль. І тому, ну, поки так, такої контрснайперської роботи нема. Тобто є контрснайперська робота, є снайперський терор, це коли ти не даєш просто противнику підняти голову із окопа, щоб він просто боявся підняти голову, там піти, грубо говоря, скажу так, попісяти, покакати, вибачте за слово. Тобто, ну, це, це, це теж дуже впливає на моральний і психологічний стан противника. Тобто любі, любі методи в війні, вони всі ефективні, якщо противник боїться, і він має боятися, тому що на нашій землі маємо тільки бути ми, не, не росіяни.
Спасибі.
І тому ми, ми працюємо і надіємося на вашу всіх допомогу.
Я вам вдячна дуже. Перекажіть спасибі тим, хто поруч з вами.
Спасибі.
І знаєте, те, що ви в балаклаві, в масці, це означає, що навіть коли ми будемо їхати разом в метро, в маршрутці чи стояти в черзі, я не зможу вам сказати дякую. Тому кажу вам дякую від всіх тих, хто хоче, але не зможе. Всіх тих, хто хоче, долучається до збору. сімдесят тисяч вже на банці. Потрібно п'ять мільйонів. Снайпер підрозділу двадцять три Ф три бригади «Помста» із позивним «ЮВЕЛІР» був з нами на зв'язку.